Я думаю, ви стикались раніше з тим, що як складно здати на права у 25-му році. Взагалі, останні роки щось дуже неймовірне відбувається на цих сервісних центрах. І в мене дружина теж здає на права, але як здає? Вона все знає, все вміє, їздить добре, але здати на права, кажуть, нереально. То ми зараз будемо з Даною їхати на маршрути різні в тому сервісному центрі, в якому вона буде здавати іспит, перший свій. От, будемо дивитися, як вони, які маршрути, які там можуть бути підвохи, і ізучати цю дорогу, щоб Дана вже так успішно виїхала на дорогу і з першого разу могла здати його. Тому, друзі, будемо вам сьогодні показувати маршрути в місті Сарни. Та нагадую вам, що це ми показуємо вам перший маршрут. Тож, поїхали. Виїжджаємо з сервісного центру і обов'язково включаємо правий показчик повороту та пропускаємо всіх з лівої сторони. Рухаємося ми на екзамені зі швидкістю 20-30 км на годину. 40, я думаю, це максимальна швидкість, з якою можна їхати. І також звертаємо обов'язково увагу на дорожні знаки. У нас пуста дорога, ми їдемо 40 км на годину, тобто дорога повністю дозволяє рухатись такою швидкістю. Пішохідний перехід пропускаємо, якщо тут є пішоходи обов'язково. Якщо вже пішохід також підійшов, теж робимо зупинку. Да, на 40 км на годину насправді це незвично з такою швидкістю їхати. Так, далі бачимо знак у нас дорожня станція патрульної поліції і також кільцевий рух. Коли виїжджаємо на кільце, не обов'язково включати лівий показчик повороту, але все ж таки ми це зробимо для того, щоб всі розуміли, куди ми будемо рухатись. Пропускаємо всіх, хто їде на кільці.
Так, і коли з'їжджаємо, включаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо направо. Нагадую вам, що коли ви їдете на екзамені, вам потрібно рухатись тільки в правій стороні дорожньої полоси. Навіть я зараз їду на швидкості 40 км на годину, то я думаю, що на екзамені з такою швидкістю ви рухатись не будете, тобто будете більш повільніше. Правда, тут і така смуга дорожнього руху, що не дозволяє там якось швидко рухатись, так скажемо. Так, дивимось, перед нами світлофор. Якщо бачимо світлофор, ми пускаємо педаль газу. Та в нашому випадку от спереду був автобус, от якщо автобус би стояв, нам потрібно було б зробити його випередження. Для того, щоб зробити випередження, нам потрібно було вімкнути лівий показчик повороту, об'їхати його та повернути в смугу нашого руху, по якій ми рухались. Проїжджаємо прямо. І обов'язково, друзі, на екзамені не виїжджайте на будь-які лінії дорожньої розмітки. Чому? Тому що це вже буде вважатися як порушення правил дорожнього руху. Це ми вам показуємо перший маршрут. Слухай, я так скоро сам научусь їздити іменно так по правилам. Зверніть увагу, на першому маршруті у нас наступний світлофор. І тут напрямки дорожньої розмітки. Це ліва сторона нам показує на ліву сторону їхати, права сторона нам показує на прямо або направо. Також в правій смузі ми бачимо, що можна їхати як в дві полоси, але ми нікого не обганяємо, не підрізаємо в цій полосі. Просто рухаємось обережно в напрямку смуги, так скажемо, і все. Тобто не потрібно нікого об'їжджати. Я думаю, на екзамені вам це навряд чи захочеться зробити.
До речі, зверніть увагу, якщо тут світлофор не буде працювати, то у нас головна дорога уходить в сторону. Тобто, якщо вам необхідно буде повернути наліво, в такому випадку ви маєте перевагу руху над іншими учасниками дорожнього руху. Все, проїхали світлофори, рухаємось далі. У нас спереду є поміха, тому ми включаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо. Коли об'їхали, повертаємось обратно, включив правий показчик повороту. Тобі це запам'ятовується?
Угу.
Так, у нас пішохід на тій стороні, бачили, от я його замітив здалеку і вже пустив газ для того, щоб просто докатитись і пропустити пішохіда. До речі, я не знаю, чи потрібно включати показчик повороту, коли обганяєш велосипед, але мені здається, що напевно так. Так, знову у нас перешкода, то ми включаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось. В дзеркало обов'язково дивимось для того, щоб ми нікому не заважали. Так, там у нас спереду теж пригода, тож давайте по цій полосі смугу будемо рухатись. Так, об'їхали перешкоди і перелаштовуємось в наш правий ряд. Да. В нашому випадку це надовго. У нас бачимо 15 секунд ще, то ми впевнено встигаємо. Якщо бачимо, що зелений вже моргає, то я рекомендую на екзамені вам зупинитись і краще вже. Так, тут у нас поворот, бачите, я його прозівав. Нам потрібно тут перелаштуватись і повернути сюди. Наліво. Так, все, повернули, супер, чудово. Тут у нас знак одностороннього дорожнього руху. Ми рухаємось по ньому.
Ямки, люки, сподіваюся, що не відкриті. То обов'язково ви, якщо перелаштовуєтесь на іншу смугу, ви включаєте показчик повороту в ту смугу, в яку ви рухаєтесь, або краще об'їдьте її з іншої сторони. Лежачий поліцейський. Тут ми перелаштовуємось наліво і також виконуємо розворот перед самим перекрестком. Також тут, якщо потрібно, уступаємо дорогу і їдемо далі. Тут, друзі, до речі, я рекомендую вам їхати з максимально низькою швидкістю, для того, що, бачите, пішохідні переходи, і вони супроводжуються з такими авто. І якщо ми будемо десь неуважні, то можемо не помітити пішохіда, який буде наближатися або вже вийде на розмітку, і це вже буде рахуватися як помилка. Тут у нас перешкоди, перелаштовуємось на лівий ряд. До речі, маршрут максимально простий, якщо це він. Просто доїхала сюди, тут розвернулася і все. Ну, це скільки ми вже 10 хвилин їдемо, по суті. Правда, його можна їхати із швидшою швидкістю, але, ну, насправді на екзамені, навіщо на екзамені спішити, тим паче у вас буде навчальне авто, воно буде відмічене, що ви саме на екзамені, ну, ви учень, який здає іспит. І я думаю, люди, які будуть навколо вас, вони будуть повністю розуміти те, що вам спішити нікуди і вас не будуть ніде торопити, так скажемо. Зараз подивимося, я не знаю, ми, напевно, їдемо вже в зворотньому напрямку. Зараз побачимо. От бачите, пішохід, який хоче так поспішити, тут немає пішохідного переходу. Тож, друзі, тому уважно будьте на участки дороги, будь ласка. Перелаштовуємось, і тут 40 секунд ми з вами стоїмо, чекаємо. Ми просто рухаємось прямо.
Так, виїхали. Тут насправді дуже дивно, немає знаку головної дороги, немає знаку пріоритетності. І по правилам дорожнього руху, наскільки я правильно пам'ятаю, вам потрібно, якщо поміха справа у вас, то ви повинні дати дорогу. В нашому випадку людина стояла, тобто вона знала, що вона повинна дати дорогу, видно, знак просто зняли. Так, і тут бачимо, головна дорога у нас уходить направо. Тож ми рухаємось по головній дорозі, тут показчик повороту включати не потрібно. Ровна дорога, тут можна і соточку дати, але ми на екзамені, якоби, то їдемо зі швидкістю 30-40, ну, 50 кілометрів, аби проїхати так пошвидше, так скажемо. Тут нічого цікавого немає. Пішоходи. Ми зупиняємо, пропускаємо. От, і далі рухаємось прямо, прямо. Тут у нас, бачите, стільки знаків для пішоходів. Слухай, ну я так уверенно подумав, що там уже додому їдемо. Я думав, це самий легкий маршрут.
М,
Так і це, кстати, ну теж ми виїхали, просто так по прямій поїхали і все.
Угу.
Виїдемо там з іншої сторони десь. Так, він вже на погану дорогу десь виїхав. Ага. Обов'язково тут, в такому випадку, коли велосипед випередження робимо, обов'язково включаємо правий лівий показчик повороту, обганяємо і повертаємо свою лінію. Ні, ну тут затупить, я думаю, насправді, ну, ніяк. Тим паче з такою швидкістю 20-30 на годину їхати. Ну, 40 це вже прям капець, як швидко рахується на екзамені. Вот. Тож, рухаємось далі, дивимось знак 40 у нас. Ну, нам швидше ми і не хотіли їхати, тож не будемо. За суцільну розмітку ми ніде не виїжджаємо, на неї не заїжджаємо. Тобто це вже буде рахуватися як помилка. Оп, лежачий, не помітив.
Так, добре. Добре. Йдемо зараз. Ну, у нас насправді просто пряма дорога, то тут складного прям зовсім нічого немає. Єдине, що вам потрібно бути обережними, коли ви на екзамені, щоб не заглохнути, бо я так розумію, ну, не у всіх там супер досвід їзди на механіці. Можна десь затупити, десь різко пустити щеплення. Ну, я думаю, коли ви на екзамені їдете зі швидкістю 20-30 на годину, то у вас таких проблем не буде. Просто їдемо все время прямо, прямо і прямо. Тут у нас зараз камера не вімкнена. Я вам просто скажу, що ми їдемо прямо. Нічого у нас немає, є просто один пішохідний перехід і все. Пропускаємо. І далі ми з вами виїжджаємо. Ага, куди виїжджаємо? Зараз побачимо. Я думаю, в цю сторону. З трукамом стоять. Ой-ой-ой. Обов'язково пропускаємо наявні машини з правої сторони, з лівої сторони, точніше, і рухаємось. Тож ми виїхали. Ага, це ми виїхали зі сторони Києва. А, і ми зараз прямо до кільця виїдемо, і я думаю, що це вже в сервісний центр буде дорога. Ага. Зараз ми рухаємось зі швидкістю 40 км на годину. Тут насправді побачити всі розмітки, повністю орієнтуватись на знаках можна. Тим паче, коли ви будете їхати ще зі швидкістю там 20-30 на годину, на екзамені це не заборонено, а навіть вітається для того, щоб ви могли повністю обдивитися навколо. То тут, ну, не орієнтуватись неможливо. Тут просто самий простий такий оце ж виїзд. Тут, до речі, потрібно з правої сторони прижиматися до тієї полоси. Включаємо лівий показчик повороту. На кільці дивимося, що ми нікому не заважаємо. Виїжджаємо на кільце. І також перед з'їздом ми вмикаємо лівий показчик повороту, показуючи, що ми з'їжджаємо з кільця. На кільці, друзі, ми маємо пріоритет майже завжди. Є деякі знаки, але це в Києві, в інших містах, в Сарнах таких знаків я не бачив. Там, де головна дорога не на кільці, а з кільця на кільце. Все, і рухаємось тут прямо до сервісного центру. Рухаємось, знову ж, ми ближче так до правої сторони, але на правій стороні у нас тут погана дорога, то ми рухаємось по центральній.
Ну, по центральній. Ми по нашій смузі просто їдемо, тут одна смуга. Далі головне, ну, вас попередять на екзамені, де поворот до сервісного, але обов'язково вам потрібно орієнтуватись тут для того, щоб повертати саме там, де потрібно, бо якщо ви десь, так скажемо, прозіваєте, то це буде найкращий випадок, коли ви проїдете, це теж буде помилка. В тому випадку, коли я повернув направо, а потрібно було їхати прямо. От бачите, перед вами є банер такий величенький. Ми включаємо лівий показчик повороту, інформуючи всіх ззаду, що ми повертаємо до сервісного центру. І у нас такі от колони, невеличкий заборчик червоного кольору, стовпчики, де заїзд до сервісного центру. Так, обережно повертаємо. І все. Тут вам потрібно буде десь запаркуватись. Я думаю, вам потрібно буде проїхати вперед, або куди вам скаже інструктор, екзаменатор. І тут вам десь потрібно буде запаркувати авто. Все, таким чином, друзі, ви приїжджаєте, заглушили авто, підстібнули ремінь безпеки. І я думаю, якщо ви приїхали таким чином, не нарушаючи правил дорожнього руху, не виїжджаючи на суцільну смугу і включаючи завжди поворотники, показчик повороту, то я думаю, таким чином ви здасте цей екзамен. Це був у нас перший маршрут. Далі маршрути ми вам теж покажемо.